Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Я, казкар Сашко Лірник, і мій геройський котик-захисник Боська продовжуємо наші програми, які називаються «Безпека з Лірником». Сьогодні котик Боська загадує для вас свою котячу загадку. Відгадайте, що весною одягається, восени роздягається, а взимку голий стоїть. А? Правильно, це ліс. Чого ви смієтесь? Ліс. Так от, сьогодні ми поговоримо про ліси. Всі ми любимо бувати в лісі. О, дерева махають зеленими листочками, вітер колише шовкову травичку, літають метелики, співають пташечки, повно всяких звірів в лісі живе. Не завжди ми їх можемо побачити, але вони там є. Так от, зараз ліси стали теж небезпечними. Чому? Тому що там можуть бути міни. Міни можуть бути під кущем, на стежині, в травичці, навіть намотані на стовбури дерев. Міни можуть бути встановленими під землею, на землі і навіть над землею. Тому до лісу ходити не можна. Особливо там, де були бойові дії, стояли військові чи не було розмінування. Тому котик Боська попереджає, краще погуляти у себе вдома на майданчику, на стадіоні, у знайомих місцях, а до лісу не ходити в жодному разі. Але якщо ви раптом там і побачили небезпечний предмет, пам'ятаємо три наші правила. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Няу! Ви запитаєте, а як бути з лісами, де не було бойових дій? Знаєте, краще вберегтися і там. Почекайте, поки ліс не перевірять спеціалісти із розміновування. Я гадаю, що ви зрозуміли наші поради з котиком і будете берегтися. А зараз наше традиційне домашнє завдання. Ми з котиком Боською просимо вас намалювати нам фантастичні ліси із гарними деревами, рівними доріжками, без мін і без окупантів. Найкращі малюнки ми покажемо в наступних програмах. З цим же лишайтеся здорові, безпечні, ми вас любимо. Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.